Градус емоційності під час зустрічі просто зашкалював. Люди намагались перекричати одне одного, що аж ніяк не сприяло вирішенню справи. А турбує жителів приватного сектору збільшення кількості крадіжок у їхніх садибах. За ніч, кажуть люди, втратити майно можуть кілька обійсть, а деякі подвір'я вже по кілька разів ставали жертвами крадіїв.
Залазять у хати, у сараї, в гаражі, бризають на собак. О, чумні бігають собаки. Визивали міліції, міліції і ми визивали, нас обікрали, усе те саме. І з собаками міліція приходила. Результатів ніяких. Результатів. Тому що не пойманий не вор, і всі навіть в нас на посілці знають, хто, але його не спіймали.
Обурення людей цілком зрозуміло. Майно дістається нелегко, а придбати нове зараз непросто. Разом з тим люди виснажені і морально, їм доводиться спати в сараях, оберігаючи своє майно. Від безвиході вони погрожують самосудом над злодіями. Врешті встановити контакт між людьми і правоохоронцями вдалося.
Будут здесь постоянно два человека с РОВД дежурить. Для них договоримся, чтобы было помещение. И будет от нас постоянно два человека, и будем дежурить, контролировать поселок.
Поліцейські запевняють, про усі факти їм відомо, мають і докази, і підозрюваних. Однак існують певні нюанси, які зараз і будуть відпрацьовуватись.
Здесь накопившиеся, скажем так, жалобы граждан за период больше чем год. Полиция реагирует, следственно-оперативная группа выезжает. Просто данные факты накопились и имеют как бы накопление в большом промежутке времени. И так получилось, что именно сейчас они нашли свой выход. Сейчас проверяется еще раз доказательная база, потому что нам нужны в первую очередь вещественные доказательства для того, чтобы мы могли надлежащим образом отреагировать. Систематизируется информация, которая была получена с мест непосредственно преступления при работе экспертов вместе со следствием.
Після вчорашнього спілкування у відділенні поліції сьогодні чекали активістів. На зустріч прийшли тільки двоє. За їхніми словами, питання з приміщенням вирішити не вдалося. За інформацією поліції, графік чергувань правоохоронців складений, аналіз матеріалів справ зроблений. Від сьогодні патруль з правоохоронцями виходить на чергування. Наскільки ініціативними будуть у цій справі мешканці, покаже час. Їхні проблеми щодо освітлення і стану доріг врахували і представники райвиконкому. А вже у понеділок з усіх цих питань відбудеться наступна зустріч представників райвиконкому з мешканцями Всебратського.